Вітаю в ефірі випуск новин в студії Ксенія Терзі. Знаменитій одеській гуморині 50 років. 1 квітня цьогоріч відзначили з меншим розмахом, ніж зазвичай, через обмеження воєнного часу. Проте зовсім без святкових заходів не обійшлося. За воєнною традицією у місті погасили пам'ятну марку. У міському саду відкрили виставку, присвячену ювілею, та зіграли урочистий концерт.
Посмішками сміху не стає на заваді навіть війна. У цьому впевнений кожен одесит, особливо 1 квітня. І нехай ювілейна 50-та гуморина цього року пройшла досить скромно, без звичного параду та стовпотворіння на Дерибасівській, все ж таки багато хто віддав данину традиції і прийшов у центр міста відпочити і добре провести час. Одесити з теплом згадують, як відзначали День сміху у минулі роки.
Каждый год были воспоминания. С детства мы уходили со школы и были на Юморине. Настроение, весело, обстановка, маски, клоуны, приезжали всякие клоуны с разных стран и городов. Все нравилось.
Мы обычно ходили ради ребенка, потому что ему было интересно все эти мероприятия, там, клоуны и все такое. Это даже было совсем, ну, не так, как сегодня, конечно, из-за этой ситуации. Тогда же было очень весело, много народу. Ему было все интересно. Он бегал с одного конца Дерибасовской в другой, и только успевала за ним бегать. Все было интересно абсолютно, и клоуны, и люди, и музыка.
Без музики не обійшлося і цього року. Святковий концерт для містян зіграв духовий оркестр Національної гвардії України. Музиканти підняли настрій не лише одеситам, а й переселенцям із різних куточків країни.
Бердянськ, ходіть до нас, ходіть. Це буває раз, 1 квітня в Одесі, ходіть. Гей! Херсон, приєднуємось. Приєднуємось, зараз ходіть ближче. Опа!
Не могла цього дня лишитися осторонь і комік-трупа «Маски», яка давно стала одним із символів гуморини. Артисти, для яких День гумору практично професійне свято, фотографувалися, розігрували сценки та веселили глядачів. Клоуни і у війну продовжують давати спектаклі та дарувати посмішки.
Юмор и смех продлевают жизнь. Берегите себя, улыбайтесь. Лишняя улыбка никогда никому не мешает, а поднимает только настроение. Сейчас очень сложно, позитив нам просто необходим.
За традицією воєнного часу в Україні будь-яке свято відзначають гасінням марки. І до ювілею гуморини в Одесі також підготували спеціальний поштовий сувенір.
50 років тому і 50 років зараз. Він уже з бородою, він уже там. Тираж цих 3000 штук. 50-річчя показано, який на самом деле одесит наш морячок був, ну, 50 років тому і 50 років зараз. Він уже з бородою, він уже там з тризубцем на шапці, тому це щирий українець, який відбуває 50-річчя нагороди цього событие.
Про символ гуморини докладніше розповів один з її батьків-засновників Леонід Сущенко.
Это морячок в круге, на котором написано 1 апреля Одесса Юморина. Так вот, этот значок был изготовлен на Одесской сувенирно-ювелирной фабрике, а автором эскиза был тоже КВНщик Александр Цикун.
До 50-ї річниці свята в Одесі підготували тематичну виставку. У кожній фотографії ностальгія. Своїми спогадами поділилися учасники гуморини різних років.
Я могу сказать одно, что первая юморина, она показала, что в Одессе юмор не просто жив, как говорил мой коллега, к сожалению, ныне покойный Георгий Голубенко, что в Одессе не шутят, в Одессе так думают.
Практически все годы был участником Юморины в разных ипостасях. Я был и художественным руководителем Юморины, и главным режиссером Юморины, и участвовал режиссером карнавальных шествий был много лет. И поэтому для меня это родной праздник. Хотя такое очень тяжелое время, и все равно Юморина живет, и в каждом из нас она живет, в каждом одессите.
Одесити та гості міста кажуть, причини для посмішок за рік війни таки змінилися. Сьогодні настрій піднімають добрі звістки з фронту та віра у якнайшвидшу перемогу. Але всі впевнені в одному: як і 50 років тому, так і через 50 років Одеса залишатиметься столицею радості та сміху.
Ювілей відзначає не лише одеська гуморина. 20 років тому напередодні свята сміху у нашому місті відкрився найвеселіший театр «Маски». Сьогодні трупу одеських клоунів знає практично весь світ. Про те, як усе починалося, в студії «ГРАД» розповів директор театру «Маски», народний артист України Борис Барський.
20 років тому місто Одеса передало популярній комік-трупі «Маски» напівзруйноване приміщення колишнього кінотеатру «Дружба», на базі якого і з'явився новий театр. За спогадами актора, сценаріста і директора театру Бориса Барського, це були складні, але дуже веселі часи.
Разборная декорация на фанере, все это папье-маше, замок древний, красиво. Так я помню, что мы очень смешно, Царство Небесное, Ирка Токарчук тогда играла Джульетту, и мы ее выносили через такую арку средневековую, вчетвером мы ее несли, вот так вот, двое за плечи, двое за ноги. И мы проходим уже через эту арку, и я чувствую, у нее платье очень скользкое, и рука сползает, и думаю, сейчас уроню. И думаю, а я ее подброшу и перехвачу руку. И я ее подбрасываю ровно в тот момент, когда через арку проходим. Она бьется головой, появляется пыль, и она сквозь зубы так, суки, поубивала бы.
Значний слід у пам'яті артиста залишила і перша гуморина, що відбувалася в Одесі в далекому 1973 році, коли Боря Барський ще був школярем.
Я помню, что мне очень нравилось это событие, что это всегда праздник был, причем очень искренний праздник. Но от души как бы это сами одесситы, сами придумали. Ну, как говорят, хочешь быть счастливым, будь им. Вот.
Хочешь быть радостным?
Ініціатива знизу така була.
Да, от людей шла.
Угу.
Люди сами придумывали какие-то костюмы, сами придумывали плакаты какие-то, сами придумывали, как себя развлечь и как, ну, других тоже развлечь.
За підрахунками артиста, за свої 50 років Гуморина пережила щонайменше три етапи. Це був перший. Потім Гуморину прикрили і відновили тільки наприкінці 80-х під егідою за гроші міської влади. Це вже було організоване шоу, яке проіснувало кілька десятиліть. А потім формат знову змінився. До Гуморини додалася комедіада.
Опять стало веселей, потому что опять что-то происходило. Но, во-первых, такого количества клоунов на одесских улицах никто не видел. И у нас приезжали больше 100 человек, порядка 120-130 человек из 25 стран мира. И все, кто приезжали, они потом писали письма, они скучали за Одессой, скучали за Юмориной отовсюду.
Гумор залишається візитною карткою Одеси і сьогодні, каже Борис Барський. Одесити вміють і люблять жартувати над собою, над гостями міста і навіть спеціально створюють міфи для туристів.
И оказывается, ученые выяснили, что под Одессой, очень где-то глубоко под землей, сдвиг тектонических пластов, и оттуда идет положительная энергия, это я как физик-ядерщик объясняю, <laughs> вот какие-то очень положительно заряженные частицы. Значит, под нами находится рай, но над нами тоже находится рай, значит, Одесса находится в центре этого рая.
А ще артист вважає, що гумор – це справжня зброя, а народ, який сміється, перемогти неможливо. Повну версію розмови з народним артистом України Борисом Барським дивіться на нашому YouTube-каналі та в підсумковій програмі про головне у неділю.
Ходим туда с головой, мы увлекаемся, и мы начали думать о том, что у нас, в принципе, нет декораций еще ко всему. Но декорацию мы перевезли.
З 1 квітня рецептурні ліки в Україні відпускають лише за електронним рецептом. До списку препаратів, для яких необхідне призначення лікаря, увійшли кілька популярних найменувань. Виписати є рецепт може сімейний доктор чи лікар клініки. Як діє система, нагадали медики.
З 1 квітня аптеки відпускатимуть ліки тільки по електронним рецептам. Таке рішення МОЗ викликало ажіотаж серед населення. Люди кинулися скупляти в аптеках необхідні препарати про запас. Вишукувалися в довгі черги, побоюючись не встигнути. На ситуацію відреагував міністр охорони здоров'я. Згідно з його поясненнями, аптеки зможуть продавати рецептурні препарати без рецепта до кінця воєнного стану. На це є відповідна постанова Кабміну номер 542. До того ж, з 1 квітня перелік рецептурних препаратів не змінюється, запроваджується лише можливість отримати їх за електронним рецептом. Якщо раніше відпуск цих ліків відбувався за паперовим рецептом, то тепер буде використовуватися ще і електронний, пояснив голова МОЗ. За словами ж медиків, таке нововведення дозволить посилити контроль за відпуском ліків у аптеках і запобігти можливим негативним наслідкам самолікування.
Кожний громадянин має розуміти, що лікування має призначати лікар, який має освіту з кожної нозології або кожної патології. Тобто це дуже важливо, не займатися самолікуванням, тому що дуже багато препаратів, які окрім лікувальної дії, можуть мати дуже багато побічних дій, і пацієнт може просто собі нашкодити.
Отримати є-рецепт можна у будь-якого лікаря незалежно від наявності декларації. Водночас пацієнт має бути обов'язково зареєстрований в електронній системі охорони здоров'я, зазначає Олена Колоденко.
Це будь-який лікар, тобто, якщо це програма «Доступний лікар», то це треба звернутися до свого сімейного лікаря. Якщо це інші рецептурні препарати та антибіотики, це може виписати будь-який лікар, який має доступ до електронної системи. А з 1 квітня всі лікарі, які працюють офіційно, вони повинні мати доступ до електронної системи і спокійно виписувати електронні рецепти.
Система електронних рецептів є зручною, зокрема для тих людей, які мають гостре чи хронічне захворювання та потребують продовження лікування чи профілактики. Щоб отримати є-рецепт дистанційно, достатньо просто звернутися до свого сімейного лікаря доступним засобом зв'язку. Після цього пацієнт отримує номер електронного рецепта та унікальний код його погашення.
Це зручно, особливо це стосується таких програм, як «Доступні ліки». Наприклад, не завжди пацієнт може, хронічний пацієнт не завжди може прийти до свого сімейного лікаря, а особливо зараз, особливо коли є і повітряні тривоги, і відключення світла, то лікар заздалегідь може виписати і відправити СМС на телефон пацієнта. З цим СМС пацієнт приходить до аптеки і отримує свій необхідний препарат.
В екстреному випадку лікар може виписати і паперовий рецепт, за яким також можна придбати ліки.
Зараз інколи бувають проблеми, немає світла, немає інтернету, повітряна тривога або ще щось, і ми можемо виписати паперовий рецепт. Цей паперовий рецепт буде працювати в тестовому режимі ще деякий час, і за цим рецептом також можна отримати препарат в аптеці.
Придбати ліки за електронним рецептом в аптеці можна протягом 30 днів. Є-рецепт можна також погасити частково, тобто придбати меншу кількість ліків, аніж призначена лікарем. При цьому повторно отримувати рецепт для відпуску залишку ліків не потрібно.
За традицією, 1 квітня в Одесі запрацювали фонтани. Першими розконсервували фонтани, розташовані в центрі міста, на Театральній та Соборній площах, в міськсаду, Пале-Роялі та на Олександрівському проспекті. Працюватимуть фонтани з 9 ранку до 9 вечора.
З самого ранку коло Одеської опери збираються глядачі. Цього разу люди прийшли подивитись неординарну виставу. Вперше після завершення зимового періоду на театральній площі запрацює великий фонтан.
1 квітня, як і кожного року, по регламенту ми запускаємо наші фонтани. В цьому році ми запускаємо половину фонтанів, тому що у зв'язку з військовим станом і з агресією Російської Федерації ми повинні були деякі фонтани закрити в саркофаги, тому ми запускаємо 13 фонтанів. Сьогодні буде 6, це в нас Театральна площа, Міський сад, Думська площа, Пале-Рояль, Соборна площа та Олександрівський проспект.
Вже за традицією у фонтан запустили іграшку качки, а батьки, які прийшли з дітьми подивитись на водне шоу, міцно тримали своїх малюків, обмежуючи їхні пориви також зануритись у фонтан. Ось як зраділа маленька Олівія, коли в повітря піднялись хмари бризок.
Как ты кричала, когда фонтан заработал?
Батьки розповідають, такі маленькі радісні події допомагають підтримувати гарний настрій у непрості часи.
Главное, мне кажется, поддерживать себя в хорошем настроении, потому что ребенок очень считывает эмоции, постараться найти какое-то там спокойствие, не паниковать, и тогда и ребенку тоже легче. Ну, прогулки, солнце, когда хорошая погода, мне кажется, автоматически всем становится веселее. Вот такие вот моменты маленькие тоже хорошо помогают улучшить настроение. Да, это уже второй фонтан сегодня мы увидели. Сегодня у нас счастливый день.
Щасливим цей день став і для закоханої пари. Катерина і Вадим розповіли, чому обрали одружитися саме 1 квітня.
Она для нас символична. Мы 1 числа познакомились, поэтому решили сделать свадьбу в этот день.
Первая совместная юморина.
Наша совместная.
Фотографії на фоні оперного театру і вже працюючого фонтану – обов'язковий атрибут справжнього одеського весілля. Театральна площа сьогодні радує оком. До запуску фонтану комунальники привели її до ладу. Зокрема, висадили нові квіти. Так само комплексно підійшли і до міського саду, де 1 квітня також запрацював фонтан.
Завдяки, от, наприклад, нашій роботі комунальників, я вважаю, що ми даємо змогу і містянам, і всім тим, хто знайшов в нас тут другий дім, відчувати себе комфортно. А людина повинна радуватися, радуватися життю. Ми дуже вдячні нашим ЗСУ, тому що тільки завдяки їх мужності, завдяки їх незламності ми, комунальники, можемо щодня спокійно працювати на користь нашого міста.
Як повідомили в Одеській мерії, фонтани у місті працюватимуть щодня з 9 ранку до 9 вечора.
Міжнародний день театру для Одеси – знакове свято. За всіх часів містяни йдуть на спектаклі. А артисти театрів порушують філософські питання, дарують музику, грають нові постановки і ті, які вже полюбилися. Війна та тривоги внесли корективу у безпеку, але не в кохання одеситів до театру.
Про особливості професії, перевтілення та улюблені вистави у Міжнародний день театру в ексклюзивному інтерв'ю каналу «ГРАД» розповіла заслужена артистка України Нінель Наточа. Для справжнього артиста театр – це не улюблена робота, це життя. Твоє життя, в якому поєднуються характери, емоції та вчинки різних героїв. І твоя віра в те, що ти робиш на сцені, переконана Нінель Наточа.
Віра, як в дитинстві, в те, що ти робиш. Коли дитина грається, вона ж 100% вірить в те, що вона робить. І акторська професія – це база така саме, це вміти стопроцентно вірити в те, що ти робиш. Але коли ти вже професійна людина, то в тебе додаються дуже багато моментів, які ти одночасно відстежуєш. І це дуже, дуже такий самоконтроль. Ти граєш як класний піаніст, по ноткам, тільки це твої емоції всередині, тому що ще потрібно градус виміряти, потрібний для потрібної сцени, для потрібної вистави і напрямок. Інструмент. Ти його тренуєш, і він в тебе має бути дуже добре налаштований. В тебе нічого, у актора нічого немає, крім нього самого. Завдяки чому ти можеш грати і тримати увагу глядача.
Утримувати увагу глядача, згадує заслужена артистка України, вона вміла змалечку. Грала для батьків, подруг, сусідів. Тож відповідь на запитання, ким бути, мала однозначно – бути відомою артисткою.
У мене була мрія дитинства стати актрисою. І я така дуже активна дитина була, я любила все розігрувати вдома з подругами, з молодшим братом. Ми робили домашні вистави для батьків і для сусідів. І навіть колись ми і квитки намагалися продавати, писали сценарії, і фільми, які тоді йшли по телебаченню, розігрували.
Здійснювати свою мрію Нінель Наточа вирушила до Дніпра вступати до театрально-мистецького коледжу.
Перший тур така піонерка, все чітко відчитала, але дуже впевнена в собі. А там ще діти були всі з батьками, хто після 8 класу, а я сама з великою торбою, в якій магнітофон, якась там касета, костюми перевдіться. І я була дуже зібрана. І моєї потім подруги мама казала: Наташка, ти тримайся її, оця дівчинка знає, що вона робить. Я нічого не знала, що я роблю. А від того, що не знала і переживала, і боялась, я виглядала дуже впевненою. Ну, це в мене по життю така защитна, значить, моя масочка.
Захисну маску впевненості доводилося і доводиться вдягати не один раз, говорить Нінель Наточа. Адже хоча мрія стати актрисою здійснилася, життя в професії не завжди просте, але магія театру того варта.
Немає такої ролі, в якій було б дуже легко. Як тільки тобі здається, що ой, ну тут все зрозуміло, що, ну тут Отам будуть самі серйозні несподіванки. І коли роль вибрикне тобі ту несподіванку, ти не знаєш. Є магія театру. В театрі неможливо, навіть при тому, що ти розумієш, володієш професією, ти розумієш там за 30 років багато вже чого в професії. Іноді трапляються, ну, якісь такі штуки, які передбачити, ну, неможливо ніколи. А ти маєш в секунду.
Особливим подарунком долі заслужена артистка України Нінель Наточа вважає свій вступ до Одеського академічного українського музично-драматичного театру імені Василя Василька. Сюди молоду артистку запросив тодішній мистецький керівник театру, народний артист України Ігор Равицький.
Я вже розподілилася в Миколаївський український театр, і мене чекала однокімнатна квартира за півроку. Але Ігор Миколайович запропонував прийти в Одесу. І я і міста не знала, і я на той час не вдалося подивитися вистави в театрі, щоб розуміти, в який колектив іду. Ну, от якось якось таке відчуття, що хтось тебе так бере в долоні і веде по життю. От у мене було так достатньо довгий час.
Одеське становлення професійних досягнень триває вже 3 десятиліття. Але просто спочивати на лаврах Нінель Наточа не планує. Попереду нові ролі, нові вершини та зустрічі у рідному театрі, впевнена заслужена артистка України. З особливою теплотою та іронією Нінель Наточа розповідає про свою першу зустріч із Одеським музично-драматичним театром імені Василька. На першу репетицію молода артистка готувалася ретельно та ґрунтовно, але, перенервувавши, запізнилася на 40 хвилин, заблукала в театрі.
Я тільки прийшла до театру, і оскільки я жила поруч, ви ж розумієте, це до кінця ти ще вдома досижуєш. І я бігла і думаю, я скорочу шлях свій на репетицію, пройду під сценою. Я зайшла до театру службового входу, я зайшла сюди під сцену. А далі, якщо ми будемо йти, то дороги розходяться. Одна йде туди, друга йде ліворуч, праворуч. І я не розумію, куди мені йти. Я отут от блукаю, я розумію, що я десь під сценою, але де, як звідси вийти, я не знаю.
З тієї першої репетиції минуло вже багато років. Зіграно різні ролі. Життя змінюється, але любов до театру залишається незмінною, як і бачення свого місця в ньому.
Ця робота підчинить твоє життя собі. Ця робота невдячна.
Ця робота, поки ти в ній щось зрозумієш професійно, пройдуть десятиліття. І це професія, в якій ти будеш навчатися кожного дня до кінця свого театрального життя, там, сценічного, кіношного. Це завжди учитися, учитися, опановувати, навчатися. Якщо немає терпіння і цих якостей, нічого не вийде.
Сьогодні заслужена артистка України Нінель Наточа, як і раніше, затребувана у професії. І, як завжди, талановито грає і у постановках воєнного часу. «Сашко винесе сміття» стала в рік війни однією з візитівок театру. Але навіть зараз, попри тривоги та втрати, на сцені втілюються мирні образи гарних та щасливих людей. І саме військовослужбовці просили колектив театру зіграти комедію, яка дозволить усім ненадовго відволіктися від військових подій та згадати про мирне життя.
Вони дуже нас просили про комедію і про гарних жінок на сцені. Це те, за чим вони дуже скучають в окопах на війні. Ми зробили комедію острохарактерну, остросюжетну, таку, ну, дуже класну комедію саме для них, саме по їхньому проханню. Там, де красиві жінки, ну, звичайно, і чоловіки, і там, де мова про сім'ї, про кохання, про зради, та там, де дуже, дуже відірвано від нашого сьогоднішнього життя.
У кожного свій фронт, і хоча культуру часто називають м'якою силою, часом вона вражає не менше, ніж танки та бойові машини, впевнена Нінель Наточа. А тому Одеський музично-драматичний театр імені Василя Василька продовжує дарувати глядачам нові спектаклі і ті, що вже полюбилися. І сьогодні, і завжди. Наразі це всі новини. До нових зустрічей. Побачимося.